Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Зима, вірно. Давайте пригадаємо і назвемо зимові явища. А для цього відгадайте загадку. Взимку всюди їх багато. Для малят це ніби свято. Із небесної хатинки до землі летять сніжинки, вірно, малята. А чи знаєте ви, як називається зимове явище, коли падає багато сніжинок? Що це? Так, це снігопад. Заметіль вночі гуляла, снігом добре вигравало, все навкруги стало білим, білі шапочки на гіллі. Завірюха в гай прийшла та сестрицю привела. Сніг кружля, не стелиться, звуть сестру хурделиця. Малята, завірюха, заметіль, хурделиця, хуртовина – це снігопади з сильним вітром. Тому таку погоду краще перечекати вдома і не виходити на вулицю. Після тривалих хуртовин та снігопадів утворюються снігові замети. Це дуже красиво, але в той же час і небезпечно, адже через снігові замети можуть бути затори на дорогах, перекриватися виходи з будинків. Під вагою снігу також ламаються дерева, обриваються проводи електромереж. Ще одне красиве зимове явище – ожеледь, нагадує ковзанку. Вона настає після відлиги під час замерзання снігу. Це явище небезпечне, адже можна послизнутися і травмуватися. Відгадайте ще одну загадку. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим. Добре ковзатись на нім. Що це? Так, звичайно, це лід або крига. Взимку під час сильних морозів замерзають не лише калюжі, а й великі водойми. Крига вкриває пруди, річки, озера. Це виглядає дуже красиво.
Але навіть узимку лід може бути крихким, тому вирушати на річку чи озеро не варто. Це небезпечно, адже крига може тріснути або відколотися, і тоді станеться лихо. А ось ще одна загадка для вас. Росте вниз головою. Не літом, а зимою. А тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Що це? Так, це бурулька. Бурульки дуже красиві, блискучі і подобаються дітям. Їм часто хочеться їх скуштувати. Хоча цього робити не можна, адже вони брудні і холодні. Також небезпечно знаходитися під дахами будинків, з яких звисають бурульки. Як думаєте, чому? Вірно, адже вони можуть травмувати людину. Зимові явища такі красиві, але несуть і небезпеку, тому треба бути обережними і дбати про своє здоров'я. Малята, розгляньте картинку. Як ви гадаєте, яка пора року на ній зображена? Вірно, зима. А як ви здогадались? Я пропоную вам послухати розповідь про зиму, а потім ви спробуйте розповісти її самостійно, спираючись на мнемокартинки. Прийшла зима. Сонце не гріє. Дерева стоять голі, без листя. Іде сніг. На вулиці мороз. Ріки покриті льодом. На дорогах ожеледиця. Люди одягли теплий одяг та взуття. А тепер постав відео на паузу і розкажи самостійно. Ти був просто молодець!